Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. На другому тижні каталогу номер шістнадцять іде чудова акція, просто фантастичний розпродаж. І я представляю вам другу частину огляду продуктів, які представлені на цій чудовій акції.
Науково доведено, магнетиста посилює твою привабливість. У чому секрет? Центральний інгредієнт аромату – розкішна і незвичайна квітка пасифлора. Містить флавоїд хризин, що стимулює почуття і особливим чином впливає на організм чоловіків. Пасифлора відома своїм незвичайним зовнішнім виглядом і стимулюючими властивостями. Аромат придуманий двома зірковими парфумерами Емілі Коперман і Анольєр Масне.
Аромат надзвичайно стійкий, глибокий, насичений. Так здається, коли дивишся на флакон. Флакон, до речі, досить важкий і такий приємний на відчуття. Тут, до речі, бачите, такий якийсь такий пелюстка таємничої квітки. І здається, що тут абсолютно якась густа рідина. Оскільки він такий важкенький, здається, така важка, густа рідина, якесь таке колдовське зілля. І я вам хочу сказати, що в чомусь так воно і є. Придивіться, яка на флаконі символічна кришечка. Здається, це якийсь гвинт. Тобто це можна сприймати, що це такий гвинт, який врізається у свідомість тих, хто вас оточує, і привертає до вас увагу. Або це такий гвинт, який, коли знімаєш, ви стаєте більш розкутою, більш свободною, більш привабливою, відповідно, і це також привертає до вас увагу. Я вам скажу, що з обох боків це правда, оскільки цей аромат дійсно міняє ваше самовідчуття. А я вам скажу, коли ви інакше себе відчуваєте, то і, відповідно, всі оточуючі на вас інакше починають реагувати. Тобто ви стаєте більш такою, <laughs> ну, себе оцінюєте вище, і, звичайно, вас всі оточують, то починають дивитися, ага, а ми чогось не помітили. Ну, що я вам хочу сказати абсолютно точно, цей аромат точно не треба наносити в якесь таке ком'юніті, де ви оволодіваєте якимись знаннями, концентруєтесь. Бо він створює такий святковий радісний настрій і у вас, у всіх оточуючих, що вже якось не йде думка до навчання, хочеться якогось такого свята.
Ну, це дійсно щось є в тому. Так що для свят, для вечірок, або ви просто хочете себе підня... підтримати, підняти собі настрій. От зверніть увагу на цей аромат. Я багато читала перед тим, як придбати, навіть пробник. Я читала багато описів цього аромату, але я вам хочу сказати, що ніщо з цих описів не передає цей аромат. Це індивідуальний досвід. Вам треба цей аромат придбати. І в пробнику, я вам скажу, також це не дуже, ну, таке якесь загальне відчуття. І цей досвід треба просто пропустити через себе. Він дуже індивідуальний і особливий, я б сказала. Так що і він того абсолютно вартий. Тобто це не можна сказати, що це солодкий аромат, що це якась квітка. Вона з якимось таким е, е, підтоном фрукту. Ну, взагалі цей аромат для мене, е, він е, в собі має якусь таку е, таємницю, яку кожен має розкрити сам. Підтягуюча маска для обличчя Royal Velvet. Я думаю, оскільки вся серія Royal Velvet оновилася, то я думаю, що і маска також буде оновлюватися. Хтось казав з дівчат, що ось цією маскою то взагалі неможливо постаріти. Її треба наносити хоча б два рази на тиждень, і вона підтримує пружність шкіри. І це правда, вона дуже ефективна. І я завжди от під час таких розпродажів замовляю велику кількість, і я хочу вам сказати, що в замовленні у вас буде пропускати тільки п'ятнадцять масок в замовленні. Тобто, якщо ви хочете більше, то треба більше у вас, кожне замовлення у вас буде тільки п'ятнадцять масок. Ось, і тоді берете за доставку продукт, і тоді ви взагалі дуже будете довольні. Ось я вам покажу. Бачите, дуже зручно користуватися. Отут ви відриваєте. Бачите, і там е, така невелика кількість маски, ось вона буде вистачати вам на обличчя і трошки шию. Ось, дивіться, яка вона. Вона трошки така фіолетова. І там, крім того, є такий дуже гарний фіолетовий глітер. Ви наносите, вона швидко входить.
Ось. Дехто мені казали, що наносять на ніч і е, зранку знімають. Ось такі варіанти є. Ви можете по-, по-, спробувати знайти свій індивідуальний варіант. Але якщо вам вже за тридцять п'ять, то ви можете сміливо спробувати і точно, абсолютно точно ви будете довольні. Це такий продукт, ну, тільки схвальні відгуки на нього є. Такий дуже приємний парфумований аромат. Мені він дуже подобається. Ну, бачите, як вона швидко входить. Дуже приємно її наносити, таке відчуття зволоження. Ну, от прекрасний продукт. Срібна підводка. В мене була також і підводка з рожевим відливом Виван. Ось я вам покажу, в мене зараз підводка срібна. Дивіться, я її нанесла на нижню повіку як підводку, а на верхню як тіні. Мені вона дуже подобається. Вона легше знімається, ніж стійкі тіні олівець. Бачите, дуже гарний вигляд. Мені ось подобається. Тільки, щоб нанести її як тіні, треба отак от пензликом просто всю повіку так пройти, прокрасити, а пальчиком так вже трошки гірше розносити. І ось бачите, вона гарно виглядає як і підводка, і як такий сріблястий тінь. І зверніть увагу, бачите, там коди переплутані. Біля підводки з рожевим відливом написан код срібної підводки, а біля срібної підводки код підводки з рожевим відливом. У мене також була підводка з рожевим відливом. Я, ну, вона більш така е, плотна, тобто її більш видно на повіки. Бачите, це так майже прозора, більш ніжна підводка. От, бачите, срібна, з такою кришечкою завужуючоюся. Ось. А та підводочка, вона більш плотна, і її можна було наносити на кінчики вій. І вона така, як такий іній на повіках. І це також дуже ефектно. Бачите, я намагалась і срібну підводку нанести, ну, десь видно, десь не дуже. От. Але та підводка, оскільки вона більш біла, то її дуже так видно. Ви тільки торкнулися віки, і вже на кінчику вона залишається, і це стійка, нічого не буде діяти, ні, ну, тобто вона водостійка. І ця водостійка, але вона більш ніжна, більш прозора. Мені вона дуже подобається. Пензлик, ну просто дуже зручний. От дивіться. Кількість продуктів у тієї і тієї підводки однакова. Бачите, отак тоненько воно може прийти. І ось ви робите тіні. Бачите, як гарно. Такі підводки, мені здається, в ці дні, так вони просто ідеальні.
Я вам покажу блакитну туш. Ви знаєте, та туш чорна також, ну, прекрасна туш. Ви бачите, туш мені дуже подобається. Подивіться, який колір. І він не дуже і темніє на віках, бачите? Він отакий блакитний, і, і так і його і видно, як блакитний колір. От дуже освіжує погляд. Отака щіточка. Дуже зручно. Тобто, зверніть увагу, блакитна туш взагалі, ну так, вона не нас, а тут ціна прекрасна і якість відмінна просто. У нас є синя туш також Виван п'ять в одному, але вона темніша. Виван майже так вона йде в такий темно-синій тон. А тут, бачите, такий світло-блакитний, такий гарний дуже. Ось. І щіточка, бачите, яка пухнастенька, м'якенька. Наліпочки на нігті. Їх дуже легко кріпити, вони досить такі виразні, великі. Там навіть той засіб, яким ви кріпите, він такий відчувається, така якась така <laughs> пластична така гумка під блискіткою, стразою. Але ось що довговічність, то ні. Я брала їх з собою і там прикріплювала собі перед святом, робила собі дуже гарні нігті, вже там проводила це свято, і потім вже, бо коли ви роздягаєтесь або там в косметичку, трошки зачепив цю наліпочку і все, і вона зникає. Тобто це такий одноразовий засіб, ви берете, його прикріплюєте, враження справляєте, і от так він вам послужив. Щітка для розплутування волосся, вона дуже зручна, вона така маленька, але вона ще й має ручечку, і так дуже приємно нею користуватися. Якщо у вас таке волосся ніжне, то беріть, будете задоволені. Можна скрізь взяти з собою. І от якщо е, дуоложі там така щіточка для розплутування волосся, вона кругленька, а тут ще є додаткова гарна ручечка. І поверхня в неї з того боку дзеркальна, навіть можна на себе дивитися. Така друга частина огляду продуктів, які представлені на акції розпродажу другого тижня каталогу номер шістнадцять. Особисто для себе я замовила маску підтягувальну Royal Velvet. Якщо вас цікавить підсумок мого замовлення, перейдіть в спільноту, там він опублікований.
Друзі, а що ви обрали з цих продуктів і з цього розпродажу? Прошу поділіться в коментарях, давайте обміняємося думками. Це корисно і для всієї спільноти, і особисто мені дуже цікаво. Я всім бажаю гарного настрою, гарного самопочуття і безпеки.